Дорогі брати і сестри, урочистість Матері Божої Бердичівської. Дехто задає собі питання, а чим Матір Божа Бердичівська відрізняється від тієї Матері Божої, яка була під хрестом Ісуса? Напевно, я для вас не відкрию якоїсь новизни, коли скажу, що це та сама Діва Марія. Тільки що ми, як християни, як католики, вшановуємо Діву Марію в різних образах або залежно від місця, де вона об'являлася, і тому називаємо її, залежно від цієї місцевості, нашою покровителькою. От конкретно ікона Матері Божої Бердичівської знаходиться в Бердичеві, в санктуаріумі Матері Божої, в всеукраїнському санктуаріумі, тому ми кажемо, що це місце славне чудесами, тобто там свою руку об'явила Діва Марія, вона багатьом людям випросила в Бога благодать, зцілення, навернення, оздоровлення, і тому ми туди приходимо і шукаємо допомоги. Але шукаємо допомоги тієї самої Матері Божої, що є під хрестом Ісуса. Та іншими словами, Матір Божа Бердичівська називається Матір Божа з гори Кармель. Це гора така в Ізраїлі, де пророк Ілля молився до Бога, перебував, очікував і також був вознесений, забраний Богом, до Царства Небесного. І ця гора пов'язана з кармелітами, отцями-кармелітами, які служать тут в Києві теж, і в Бердичеві. І ми, дехто навіть з нас, я теж особисто належимо до цієї родини кармелітанської, такі значенні, що носимо скапулярій на собі. Так. Я колись прийняв ще на початку семінарії скапулярій, до цього часу його ношу. І от, дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо слово, де чуємо про те, що хто стояв під хрестом Ісуса. Аж просто дивує, більшість тих, хто був, це були жінки. Тут були жінки. Матір Божа, да, не знаємо, сестра його матері, хто це, кого євангелист Йоанн має на увазі, чи це Марію Клеопову він має на увазі, да, чи це ще була якась сестра Діви Марії і Марія Магдалина. Да. Марія Магдалина, про яку говорять євангелисти, що з неї Ісус вигнав бісів, да, яка була з ним, яка товаришувала йому на дорозі, яка була теж свідком Воскреслого Христа і потім свідком того, що Христос воскрес для апостолів. Вона з ним зустрілася воскреслим і потім свідчила всім, що Христос живий, Він не мертвий.
І от ці жінки перебувають під хрестом, і також згадується про Йоанна. Йоанн пише про себе: той учень, якого Ісус любив. От дуже цікаво, чому Йоанн так про себе пише. Да, той учень, він про це завжди згадує, да, той учень, якого Ісус любив. Да, <laughs> ну, я не думаю, що він хотів виділитися серед інших апостолів, да, але оскільки він був молодший, я думаю, він прагнув цієї любові, визнання Ісуса. Він глибоко хотів бути переконаний, що він потрібен на цій дорозі, що Ісус його вибрав. Да. І що відбувається під хрестом? Відбувається така подія, коли Ісус каже, побачивши матір, да, цікаво, Ісус побачивши матір, тобто йому було, напевно, тяжко дивитися, да, після цих всіх страждань, які він переніс. Він в якийсь момент відкрив очі, побачив матір і учня, який стояв поряд, да, учень стояв поряд біля Діви Марії, тобто Йоанн, апостол. Ісус говорить спочатку до матері: «Жінко, ось твій син». Та він не називає, не каже їй мамо, да, мамо, ось твій син. Тобто від сьогодні ти будеш матір'ю Йоанна. Ми більше християни говоримо, що будеш матір'ю церкви, будеш матір'ю всіх апостолів. На жаль, інших апостолів, які були хоробрими, мужніми, які казали про те, що Господи, ми, що Тебе зрадили, ніколи. Ну, я вам так скажу, зазвичай так буває, що всі, хто б'є себе в груди і каже, ми тебе ніколи не зрадимо, ми за Господа готові віддати своє життя, вони потім зникають. А ті такі слабкі, немічні, грішні, так здавалося б, залишаються, да, в людських очах. І от будеш матір'ю для всіх, да. Будеш матір'ю для всіх. Ми це так вбачаємо. Потім Ісус звертається до Йоанна і каже, ось твоя мати. І Євангеліє каже, що і відтоді взяв її учень до себе. Тобто там, де він перебував, там, де він жив, взяв її до себе. От, дорогі брати і сестри, ми тільки можемо уявити, да, що в цей час відчувала Діва Марія, як вона переживала взагалі цю подію, яка відбувалася на хресті. Розп'ятий син.
на якого вона дивиться і задає питання: чому? Як так сталося? Чому ці люди такі жорстокі? Що так побили мого сина і розіп'яли? Я, на жаль, зустрічався з матерями, які втратили своїх синів на війні. Насправді, мені не було що їм сказати, тому що та біль, яку вони переживали, ті страждання, я не міг знайти на них відповіді. Да? Я не міг сказати: не страждайте, хай вам не болить серце, не плачте. Бо ваш син, він віддав своє життя. Я просто стояв, і в мене не було слів, щоб цій жінці щось сказати, бо я бачив, як їй це болить. Я міг їй говорити тільки про вічність, що Господь вашого сина забрав до себе, що він живий, що колись ви з ним зустрінетесь. Оце тільки такі слова я міг сказати. Я не знаю, що відчувала Діва Марія. Я не розумію, бо ми можемо сприймати в такий спосіб, що Діва Марія розуміла волю Божу, і тому ця воля Божа для неї стала такою легкою. Але саме розуміння не робить будь-яку подію легшою, яку ми переживаємо, або легкою. Напевно, для неї це був момент, коли меч прошив її серце, коли Симеон говорив, що і меч прошиє твоє серце. Це неймовірна біль. Сину, як так сталося? Чому Бог так захотів? Чому така є його воля? І от на цій Голгофі, це таке місце, напевно, не найкраще, бо Ісус міг би свою матір віддати апостолам за матір в інший момент. Наприклад, під час Тайної вечері запросити і сказати: від сьогодні це буде ваша матір. Вона буде вами опікуватися, нам буде допомагати, товаришувати на дорозі життя. Чому Ісус саме на Голгофі, фактично перед своєю смертю, і тоді, коли Діва Марія страждає, чому Він в цей момент каже, що ти, жінко, стаєш матір'ю цього учня, ти стаєш матір'ю церкви, ти стаєш матір'ю багатьох. Ти народжуєш сьогодні багатьох. Тобто я відходжу від тебе, ти втрачаєш мене, а стаєш матір'ю багатьох.
І, напевно, дехто не погодиться і скаже, це ви, католики, в такий спосіб пробуєте собі трактувати і приймати Діву Марію як за матір сьогодні. Кожен з вас сьогодні каже, що Діва Марія є моєю мамою. Ну, але ми з вами не можемо нікого змусити послухати слів Христа, який розіп'ятий говорить: ось матір ваша. Ми не можемо змусити інших людей прийняти Діву Марію за матір. Бо цей жест Йоанна, який він чинить, що взяв до себе, цей жест свідчить про те, що кожен з нас, християнин, має зробити так само. Взяти і запросити Діву Марію і сказати: я хочу, щоб ти була і моєю матір'ю. Я запрошую тебе до себе в своє життя. Я прошу, опікуйся мною, провадь мене дорогою до спасіння. І декому здається, що ми приписуємо Діві Марії такі надзвичайні якісь дари і благодаті. Але ці дари і благодаті дав їй Бог. А ми тільки сприймаємо те, що зробив Бог. І ми можемо це тільки сприйняти і в такий спосіб просити Діву Марію, що товаришуй нам на дорозі спасіння. І кожен, дорогі брати і сестри, хто довірився Діві Марії, хто попросив її про заступництво, не був розчарований. Я пам'ятаю моменти з семінарії, коли брати-семінаристи молилися ввечері Розарій. Тобто це був такий довільний розарій, коли хтось міг піти, в нас були такі, ми їх називали алейки, да, тобто доріжки такі, от, була фігура Діви Марії, і ми могли ходити ввечері і молитися Розарій. Було так, що хтось один ходив, молився Розарій, а хтось ходив навіть такою групою або курсом навіть, троє, четверо молилися якусь частину Розарія. І я вже якби згодом зрозумів, що ті, хто ходили і молилися Розарій, ті поставали священниками. А ті, хто не ходив молитися Розарій, ну, не можна так сказати 100%, але з них більшість не стала священниками. От чомусь такий парадокс. Здавалося б, да? Чому так? Ті, хто довірився опіку Діви Марії, хто молиться Розарій святий, да? Хто носить скапулярій, ніколи не будуть розчаровані. Це потужне заступництво, найкраща матір, яка вміє любити, яка віддалася повністю Богові, яка пішла за Господом, виконавши Його волю повністю. І тому вона знає, як в нашому житті допровадити нас до того, щоб ми йшли за Богом, щоб ми Бога не сприймали як ворога, як того, хто нас хоче знищити через історію наше життя, через різні події. А Діва Марія відкриває нам Бога як батька.
Щоб ми не йшли як раби за Богом, да, дорогою рабства, бо ми повинні, бо ми мусимо, бо нас Господь тримає в залежності. А Діва Марія показує нам Господа як батька. Да. Вона не розчарувалася Богом, навіть коли дивилася на свого сина, який був розіп'ятий. І це було дуже боляче. Але вона не розчарувалася Богом, і ми не чуємо нарікань. Та Діва Марія не нарікає, а сприймає волю Бога такою, яка вона є. Вона тяжка. Да. Ця воля Божа вимагає від неї зречення, але ця воля Божа веде до спасіння. І Діва Марія сьогодні в небі радіє разом з ангелами і святими і хоче так, як матір, нас туди запровадити. Тому, дорогі брати і сестри, прибігаємо до її заступництва, просімо, щоб вона захищала нас, захищала, берегла як своїх дітей, випросила в Бога потрібні благодаті нам на земне життя і особливо привела нас до Царства Небесного, щоб ми колись разом раділи з нею також в Царстві Небесному. Амінь.